На каналі нова рубрика «Ваша поезія вашими голосами». Олена Шешеня.
Я сиджу і в'яжу шкарпетку, щоб зігріти тебе, солдате, та про рідний дім нагадати. Щира дяка тобі, мій друже. І дівчата, що в'яжуть сітку, щоб сховати твою автівку, тобі дякують дуже-дуже, ти зберіг рідну їх домівку. Волонтери збирають кошти, щоби ліки, дрони, реба передати тобі, мій друже, і закрити над нами небо. Хто смаколик пече, хто шиє адаптивний в шпиталі одяг, хто готує свічки та пічки, так згуртовані ми одвічно. А безстрашні дівчата з хлопцями все везуть на передовую. Закрий, боженька, їх від обстрілу і дорогу їм дай прямую. В'яжем, шиєм, печем, збираємо і донатимо всі потроху. Разом з військом ми здобуваємо таку бажану перемогу.
Сьогодні власний вірш для вас прочитала Олена Шешеня. Дякую вам, шановні підписники. Пишіть ваші враження у коментарях. Підписуйтесь на цей канал, вподобуйте відео та розповсюджуйте у соціальних мережах. Не забуваємо підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.